В Афганістані знову стався землетрус, уже сьомий за останні 8 днів. Він був магнітудою 6,5. Влада провінції Герат повідомляє про одного загиблого та 35 постраждалих.
Коли стався землетрус, я була зовні і не знала, що відбувається.
بیرون بودیم، زلزله شد، دیگه نفهمیدیم، به خود حالت که نمیفهمیدیم.
Коли він закінчився, я зайшла в будинок і побачила, що мої дочки під обваленими стінами.
وقتی که کمی قرار شد که بیامدیم، مادر همین بچه اینجا افتاده و.
Ще одна дочка зламала руку.
За даними Міністерства боротьби зі стихійними лихами, через землетруси в Афганістані втратило життя понад 2400 людей. Проте Міністерство охорони здоров'я наводить інші дані – близько тисячі загиблих і 2000 постраждалих.
Це зачепило десятки селищ, деякі повністю зруйновані.
Two more earthquakes have struck Afghanistan this morning, bringing it to a total of 7 earthquakes and multiple aftershocks over the
Люди, що вижили, утратили все. Вони не мають ні їжі, ні даху над головою.
Багато жителів Герату живе в наметах, боячись нових підземних поштовхів.
Після першого землетрусу лишаємося тут, на дорозі, бо наш будинок не досить міцний.
Ось уже як 2 роки влада в Афганістані належить угрупованню «Талібан». Зруйнована війною країна багато років залежала від міжнародної гуманітарної допомоги. Коли владу захопили таліби, цю допомогу значно зменшили.